Є з нами Валерій Чалий, і це прекрасно. Вітаю вас, пане Валерію. Дипломат, надзвичайний повноважений посол України в С Ш А у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, голова правління Українського кризового медіа-центру.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, з вами хочемо говорити і про, зокрема, наші переговорні і позиції, і про ті процеси, які відбуваються, тому що побачила одне з ваших нещодавних інтерв'ю іншому медіа, і вони там в Ютубі зробили заставку про те, що, ну, ви, Валерій Чалий, каже, що ми зараз в найгіршій переговорній точці перебуваємо. Поговоримо про це більше. От, чи справді ця точка така найгірша, і якщо так, то чому? Що ми можемо з цим зробити, як ми можемо покращити ці свої позиції, чи є у нас передумови до того, щоб їх покращити зараз? Тому що бачимо, два дні були переговори. Ну, фактично, там, знаєте, сказати, що нічим завершились теж, я, певно, так не скажу, бо це буде неправильно, але якогось там значного поступу поки що нема.
Ну, для початку я скажу, що сприйняття цієї фрази от показало, наскільки ми, у нас загострена зараз емоція. Е, тут малось на увазі найгірша точка, це значить далі буде краще, а не навпаки.
Угу. <laughs> Ну, це супер.
Ні, ну я цей прогноз у вас давав кілька місяців назад, коли, пам'ятаєте, говорили, що вже мир уже от, через тиждень. Був такий момент в С Ш А, потім була заява п'ятнадцятого січня. Ну, Дніпровський равін сказав, от даю, от все, от все, все це е, обіцяю, п'ятнадцятого січня е, буде вже мир. І, в принципі, ну, це був сценарій насправді. Один із сценаріїв, це не просто заява була. Був такий сценарій, дійсно могло так бути. Але я ж дивлюсь просто на факти, а факти кілька місяців назад свідчили про наступне, що е, Росія не відмовиться від реалізації зимової кампанії. Як терористичних ударів по українській інфраструктурі, так енергетичній, ну, широкій по теплу, по, зараз по теплу ударили, не тільки по електроенергії, що свідчить про їх терористичний характер і геноцидний, а не військовий. А, і, очевидно, коли закінчується певний е, період е, кампанії, ну, просто зимова кампанія, вона об'єктивно десь там в березні, просто інші зовсім потрібні, погода впливає навіть. Тобто це закінчується, і на цей же період припало кілька таких факторів неприємних для нас, для переговорів. Тобто, ну ви ж бачите, нас тиснули постійно Україну, не, не тільки Росія вимагала, і посередники тиснули. Плюс от зараз така ситуація, коли фактично Путін хоче домогтися, щоб український народ прийняв все, що йому зараз запропонують. Тобто це з різних боків йшла одна і та ж лінія. Вона закінчується.
Вона, я сподіваюся, не досягне своїх результатів. І тоді у нас буде покращення переговорної позиції і погіршення російської. Я в цьому не сумніваюся. Чи буде використано вікно можливостей наступного періоду, це десь квітень-травень. До речі, не тільки я про нього говорив. Багато людей говорили про, про завершення після лютого. Кирило Буданов, ще будучи на посаді голови розвідки військової, про це говорив публічно. Це не, не дивина ні для кого. Інша справа, що за цей період тиску на Росію не було. Тому сказати, що буде використано вікно можливостей, важко, тому що тиск був недостатній.
Ну так, і виходить, що переговорна позиція Росії, ми будемо продовжувати бити туди, куди нам хочеться, скільки нам хочеться, але залишатися за столом перемовин, ну нібито домовлятися, ну і нам там за це, зрештою, нічого сильно не буде, тому що, так як ви і сказали, на них там ніхто особливо не тисне, і, е, і навіть коли вони б'ють по нас під час морозів, Дональд Трамп каже, вони дотримались тих домовленостей, про які ми говорили. Вони не били по, на, по Україні цілий тиждень.
Дональд, Дональд Трамп, він бачить по-своєму цю ситуацію, у нього завдання інше, ніж у України. Тобто йому треба припинити війну раз, а по-друге, він тішить себе тим, що там Путін його слухає. Нам же не сказали ці дати, про яке перемир'я.
А він його слухає, пане Валерій?
Ні, ну він так вважає. Якщо він сказав, значить він похизувався, що його почули в Москві.
Угу.
Для нього це важливо. А для нас важливо все-таки, я вважаю, що навіть в тих параметрах, про які нам не говорили дні, то там, як сказали, це виявляється, перемир'я вже раніше наступило, ніж не перемир'я, а от така пауза, ніж ми б думали. Розумієте, я ж не розрізняю, якщо немає ударів по Києву, а є загибель е, там, шахтарів, є удари по Запоріжжю, були удари в ті дні по Одесі. Я не розрізняю, яке це місто України. Якщо вони вважали, що це така якась два дні паузи по Києву, ну, накопичували собі сили, ракети, ми ж бачили, потім був масштабований удар. Тобто, потім взагалі ситуація дивна. Е, нам, українські, ну, Україні, українські делегації кажуть, ну, першого не буде, чого не буде, а без пояснень причин. І питання до нашої влади, а чого, що вам пояснили? А ми не знаємо. В результаті просто був удар масштабний по Києву. Ну, ми переживемо це, ви бачите, я намагаюсь навіть <laughs> ну, до вас включатись, хоча, ну, ми ж розуміємо, нема зараз, ну, це не секрет, нема в Києві в багатьох будинках і тепла, і світла. Але, слухайте, Не хочу казати, але поки є комунікації, це ще один дуже важливий елемент, якщо він є, слава Богу, дуже вдячні всім, хто забезпечує цей момент. А це ж не значить, що вони досягнуть цілей. Вони цілей своїх не досягли. Ви давали дані соцопитування, вони показують, що е, оці спроби налякати, примусити українців якось перетворились в злість, перетворились в неприйняття, ще більше, е, якби, таку, знаєте, показати ворогу, а ми все рівно втримаємося.
Так. Угу.
Тобто не в те, що вони очікували, не в те. Тому вже в цей місяць нічого в них не вийде.
Така
Уже нічого не вийде, хоча цілі вони ставили, ну, скажімо так, досяжні. І я вам скажу, це також не секрет. Укра... Київ, наприклад, тримає тільки зв'язок з атомною станцією Рівненською через фактично одну підстанцію. Тобто, да, вони можуть це зробити, навіть блекаут. Але, ну, навіть не блекаут, щоб не цитували, що я сказав про блекаут, ні. Ну, просто відсутність якийсь час, знову ж таки, і світла, і води, там, і опалення, але не блекаут, тому що є розподільча генерація, є все-таки у людей е, трошки таке незвичне для європейців чи американців терпіння. Уміння виживати навіть в таких умовах. Ну, слухайте, ми вже тиждень прожили мінус двадцять п'ять, чотири дні. Ну, що нас уже візьме? <laughs> Нічого нас уже не візьме.
У нас...
Головне, щоб, головне, щоб ми мали переговорну позицію покращену. Для цього потрібно за ці місяці було масштабувати кількість ракет дальніх. Ну, ті, що даль, дальні літають. Ну, ви, ви бачите, в січні е, наші показали, що був запуск по Капустиному Яру, е, Фламінго.
Угу.
Ну, це мало, там один, другий, мало запусків, треба більше, набагато, раз. Друге, треба зараз реагувати на динамічні зміни ситуації у світі. Ви подивіться, сьогоднішній день ж дуже важливий. Це день, sorry, е, це день, коли м, має розглядатись новий порядок в світі по ядерній зброї, тобто закінчення договору ес ен о три, старт. І буде гонка озброєнь зараз ядерних, а ми мовчимо, країну, яку роззброїли, ми мовчимо, нічого не говоримо. Ну як, зробили там ем зе ес, зробили коротке повідомлення. Це мало. Ми повинні бити всі набати, щоб показати світу, що Україна тут е, взагалі ключова країна, якій ніхто не виконав ніякі обіцянки. Тобто, тому ми маємо нагадувати їм про це. Можливо, це не призведе зразу до якогось результату, але, слухайте, нагадування – це обов'язкова річ. Е, більше того, про переговори. Ну, я маю свою позицію в цьому плані. Я вважаю, що вже достатньо імітації переговорів.
Україна мала би вже заявити про те, що нам потрібні реальні переговори, а не їх імітація. Поки що Росія відтягує час просто і продовжує атакувати, вбивати українців. Так що я вважаю, що такі перемовини нам зараз користі мало дають.
Я от ще хочу повернутися до нашого ворога. Ви правильно кажете, що там їм нічого не вдалося, бо це справді більше навіть для українців кристалізувало ворога. Знову ж таки, показує його сутність, показує його ось ці геноцидні замашки, так? Тобто, ну що вони хочуть? Фактично знищити нас. Вони вирішили використати природні умови для того, щоб показати, що от можуть і замерзнути, тому що ми будемо бити по об'єктах, які забезпечують енергопостачання, теплопостачання в квартири до, до людей. А яка їхня була, пане Валерію, на вашу думку, мета? Тобто вони сподівалися, що українці в таких умовах почнуть, ну що, протестувати, вимагати від влади, давати якісь поступки їм, йти на, на всі їхні пропозиції і здаватися? Вони, ну, реально думали, що, що це станеться, що українці на це підуть після от вже там скоро почнеться п'ятий рік повномасштабної війни.
Я не знаю точно, які в Росії зараз оцінки. Вони точно думали, що все-таки тиск на владу буде більший. Але тут навіть не про це. Ну, я скажу свою суб'єктивну думку. Вони створювали для української делегації умови прийняття умов Росії. От так, щоб ви розуміли. Тобто, е- президент же може говорити, скажімо, е- ну він безпосередньо не бере участь в перемовинах, але наші представники можуть говорити, от дивіться, ви від нас вимагаєте зараз віддати е- саме укріплений район в Донецькій області, але це не буде сприйнято українським суспільством, народом. А тут е, дають якісь там цифри, якісь там, ну, якби були інші, да, погані цифри, там, соціології. Зараз вони навпаки показали, що при всій там моїй недовірі до сьогоднішніх цифр, але динаміку соціологи показують. В динаміці можна довіряти, от коли там щомісячно опитують ті ж самі приблизно групи людей, тобто можна довіряти. Так от, зворотня тенденція. А якби була тенденція, наприклад, відповідь така, да, от навіть на умовах, які сьогодні ми повинні, президент має підписувати. Ви думаєте, президент би це не врахував? <laughs> Врахував би. Тому що я скажу таку річ, на жаль, на жаль, в мене таке враження, що внутрішнє десь в своїх головах і наша влада вже готова, е, ну тільки не на такі взагалі хотілки російські, що вони просто виходять за рамки всього здорового глузду. Ну, а от на основні там купа питань вже ж вирішили. Ми ж навіть не знаємо, як їх вирішили. А сьогодні Лавров заявив, що питання мови російської і церкви залишається в переговорах, що переговорники постійно про це говорять. Я не вірю Лаврову, але в умовах, коли наша делегація нічого не говорить, іншої інформації немає.
Ну так, і з їхньої сторони ми чули також сьогодні про те, що вони хочуть, щоб світ визнав Донбас їхнім, так, вони хочуть прямо рішення країн про це. Але ж, ну, це знову ж таки, це їхні такі забаганки, на які ми маємо на них взагалі реагувати, чи, ну, вони можуть заявляти багато чого. Інша справа, що чого їх мають слухати у світі.
Слухайте, ми не тільки реагуємо, у нас делегація обговорює це питання. Це ви здивуєтесь потім, коли нам розкажуть, про що там говорили. Ви ж розумієте, говорять уже про деталі, на які рубежі відведені війська, як забезпечити контроль за лінією розмежування. Тобто росіяни там говорять не прийняти миротворців, ми говоримо миротворці. Ми не... Розумієте, коли люди побачать, що це не те, що вони очікували, це буде просто вибух е- в свідомості.
Ну, ні, ні.
Тому що ми ж як думаємо, там будуть гарантії безпеки такі, залізобетонні.
Угу.
Там буде пакет процвітання на вісімсот мільярдів. Ну, вісімсот мільярдів процвітання, всі слова які красиві. А потім раптом ми побачимо, що це насправді. А в цей момент уже буде пізно, тому що скажуть тоді США і Трамп скажуть, слухайте, ваші переговорники це обговорювали, залишилось тільки підпис президента там, чи команда відвести війська. І в цій ситуації маневру дуже мало буде у президента України. Поки що е, офіційно ми чуємо, що це всі відвод військ – це червона лінія. Ну, ми так не зробимо. Одночасно ми чуємо, що може бути ця частина Донецької області під миротворцями. Я щось не розумію. Так де правда? Вона може бути під миротворцями, чи ми ні п'яді землі там не відійдемо? Тобто, розумієте, одна справа, коли це під час військових дій відбувається, посунення лінії оборони, а інша – це коли одна сторона, країна, готова сама добровільно визнати юридично ці питання, навіть політично. Це жахлива ситуація, це здача суверенітету. І в цьому основна проблема, тому що на відміну від Росії, де Путін цар і імператор, в Україні президент не може гарантувати своїм там підписом всі процеси. У нас є далі парламент, є народ, є, в принципі, Конституція і право, яке народ України вже реалізовував на Майдані. Тобто Я думаю, що вони не розуміють, реально в Америці точно не розуміють цього. Ну, ця команда, яка при владі. В Росії розуміють краще, вони вже пеклися не один раз. Вже Путін вітав Януковича по два рази, коли Янукович програвав. Тобто вже Путін, його це бісить реально, він не розуміє, як це. Бо це, ну, таке народна воля, чи е, к, традиція козацтва, чи спільні рішення для Росії — це абсолютно інша історія. Вони прийшли з тих країв на цю частину Європи, де зовсім інші були підходи. Там ніколи не було не те, що паростків демократії, там натяку не було на, так, на якісь колективні рішення. Там були хани, е, там монголо-татарські е, хани, які підкоряли тоді московських царів. І вони, до речі, московські царі, ви знаєте, вони, якщо і репродукція їх облич, то це фактично монголи, а ніякі не ті, що ми думаємо, царі. Тобто у них інша традиція. Я нічого не хочу сказати про монголо-татар там тих часів. Вони, ну, завойовники, орда, яка відрізала голови всім там підряд. Вони, знаєте, як брали монголо-татари міста? Ми ж знаємо по українських містах. Вони просто їх випалювали, вирізали. Ну, а от е, московити, вони наслідники цієї традиції. Тому для них е, цей підхід незрозумілий, який в нас. Навіть вони би, вони би могли його так просто, там якби вже досвід якийсь отримати, але вони його не відчують. Тому вони думають, що все рівно це можливо, що можна так притиснути якусь групу людей, що вони підуть на абсолютно неприйнятні в народі рішення. І тоді буде всередині країни збудження, вибух емоцій, і це може призвести до падіння країни всередини. Ну, але ну, українці не такі прості, як думають московити.
Я собі в цей момент згадую, знаєте, як на початку повномасштабного вторгнення українці закликали росіян виходити на вулиці, протестувати, повставати проти влади, проти війни, зрештою, що як це взагалі можливо, і які наївні ми були, що ми якимось чином сподівалися, що вони на це здатні, що вони, в принципі, можуть таке зробити. Зараз вже точно там всі, все розвіялося, вже, ну, думаю, що нема таких, хто думає, що вони на таке спроможні.
Тільки я вам скажу одну річ важливу. Це не за національністю розподіл. Там такі є українці за походженням, просто, ну, у них могли бути батьки українці. Ну, Матвієнко, подивіться. Е, вона, е, ну, абсолютно та, яка працює з Путіним там в Раді Федерації. Або візьміть, я бачив таких українців, які більше були москалями, ніж українці. А ці командири літаків, які бомбили, уявіть собі, свою матір, яка живе в цьому селі, він з літака бомбу скидав. Це Це значить, бачите, тобто середовище проживання і правила життя недемократичні, авторитарні зі своїми підходами можуть вплинути за досить довгий період і не на, не на, не на московитів, а на інші національності.
Формує менталітет. Угу.
Це також треба визнати. Тобто я не хочу тут розділити за е, тим е, якимось тільки, тільки національним, да? Е, скажімо так, не за е, національністю, а за, скажімо, більше за громадянством російським. І тому, коли кажуть зараз, не треба нам чіпати, розділяти за громадянством, я чув таке, та ні, треба саме за громадянством і розділяти, тому що зараз всі, хто в Росії залишився, вони так чи інакше працюють на цього агресора.
Пан Валерію, ще от хотіла повернутися до теми, яку ви зачепили, а саме ось припинення цього договору, відомого як договір про скорочення і обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Ну, тобто йдеться про ядерне озброєння, щоб розуміли ті, хто нас дивиться, глядачі. Ми трохи з Віталієм Портниковим про це говорили. Сьогодні, саме п'ятого лютого, офіційно припинилась дія цього договору. І тут, знаєте, питання основне виникає, ну, я собі його сформулювала як те, чи, чи не може статися така ситуація, що вони таки далі його продовжать, щоби там не було ніяких загроз. Чи це вже абсолютно нереально, продовження цього договору не буде, і ми будемо жити в іншому світі. І в іншому світі то в якому? В тому, де ядерна війна стане чимось, ну, абсолютно, ну, там реальним. Вона і зараз нібито її не заперечують і кажуть, що це може статися, але ну, так виглядає, що тепер ну, цілком реально, хтось може на це наважитися, а країни будуть навпаки накопичувати, збільшувати свій ядерний потенціал в тому числі.
Дивіться, питання завершення дії договорів, які контролювали, е, наприклад, ті ж самі ядерні озброєння, це не значить, що немає інших документів, які контролюють взагалі от ядерну війну, як ви кажете. Просто проблема в тому, що зараз мало хто звертає увагу на документи, по-перше, а по-друге, е, якщо буде перекос в кількості боєголовок, зараз е, приблизний паритет між Росією і Штатами, на чергуванні там е, однакова кількість боєголовок.
Угу.
Ну і плюс є врахування ще специфіки розміщення на підводних човнах чи на наземних платформах. Якісь давно, ну, виробили таку формулу. Е, ну, тільки дві країни, Радянський Союз і США. А от Китай зараз вже має шістсот боєголовок і робить десь сто п'ятдесят, ну, що американці кажуть, двісті може робити в рік. Тобто, е, тут така ситуація. Американці не хочуть е, цей договір, продовжувати в цьому вигляді, тому що, по-друге, ще там, крім цього, росіяни їх не пускають на верифікацію, контроль у себе. Вони хочуть, щоб Китай також був в цьому, тобто обмежувати Китай. І в результаті зараз це буде гонка озброєнь. Росії дуже це неприйнятно. Вони будуть пропонувати зараз, а давайте ми будемо добровільно виконувати рік, тільки якби американці підтримували це, а Дональд Трамп не буде виконувати. Це буде важель впливу, тому що Росія, якщо це продовжиться роки три-чотири, Росія, як Радянський Союз, розвалиться. Вони не потягнуть таку гонку озброєнь. Вони сміються, не сміються, а так, з іронією кажуть, нас на цей гачок другий раз не купиш, як було Радянський Союз. А як ви будете в цих умовах, коли ви погрожуєте Європі ядерною зброєю? Тобто тут, скажімо так, якийсь договір будуть готувати, це прямо не вплине на ядерну загрозу зростання, але вплине на ті країни, які бачать, куди воно загалом рухається в світі, питання ядерне. Ці країни будуть замислюватися над своїм ядерним потенціалом. Це насамперед Японія, Республіка Корея, Німеччина. Німеччина меншою мірою, звісно, але Німеччина також немає ніякого ядерного щита. Жодного. В Республіці Корея і в Японії поки що американський щит, але американці, я впевнений, далі і далі будуть від цього відходити, тому в цих країнах технологічно ядерна зброя може бути зроблена за кілька років, за лічені роки. В цій ситуації Україні треба думати про свій ядерний щит. Не в тому розумінні, що відновлювати виробництво чи там своє сформувати виробництво ядерної зброї. Це поки питання так не стоїть. А з іншими країнами робити кооперацію, угоди для побудови європейського ядерного щита, де ми при наступній загрозі, кажуть, наступна, наступна, ну, нам дожити до, до, до наступної, але якщо серйозно говорити, то Україні потрібен ядерний щит. Ми вже без цього не обійдемось. Це можуть бути ядерні боєзаряди, які не знаходяться на нашій території, але які можуть бути задіяні на нашій території, так як робить Білорусь, отримуючи від Росії гарантії ядерного захисту.
Про це повинні говорити. Це в основному зі Сполученими Штатами Америки, ну, тобто з партнерами, з Європою в тому числі, бо от зараз якраз в телеграм-каналах поширюють, ну, нібито цитату, я так розумію, що Трампа запитали про це, він сказав, що я запобіг початку ядерних воєн між Російською Федерацією, Україною, між Індією, Пакистаном, а також між Ізраїлем та Іраном. Тобто, фактично, він каже, я зупинив ядерну війну.
Добре, що він зупинив. Значить, там треба говорити з, насамперед з Великою Британією. Нам треба говорити з Німеччиною, це точно. Ну, в США зараз складніше в цьому плані. США навпаки будуть нас обмежувати. США тут нам в цьому питанні нічого доброго не зробить. Європа. Європа, в першу чергу, спільний ядерний щит. Ми можемо дати свої е, наробки чи якусь участь в формуванні носіїв е, для протиракетної оборони. Це ж не просто щит, це, ну, в першу чергу щит, про меч я поки мовчу. Але в Європі формується така концепція стримування, е, стримування Росії. Да? Тобто вони думають не допустити війни через стримування. Але стримування є е, там deterrence by punishment і deterrence by denial. By punishment – це коли ти готовий нанести такий удар по атакуючій, там, в даному випадку Росії, який знищить Росію. В Європі про це не говорять. Говорять, Америка говорить про це. А, а в Європі говорять про deterrence by denial, тобто не дати можливості Росії агресору без наслідків атакувати, що все рівно будуть такі наслідки, які знімають всі здобутки атаки. Так робить Європа. Ну, ми так, так само приблизно відчували, що так треба робити, але навіть це не зробили перед повномасштабним вторгненням. Але я вам скажу, Росія навіть такі речі європейські зараз не бере до уваги. Їх інколи їх дії не можна аналізувати з точки зору прагматики, з точки зору здорового глузду. Інколи туди домішується, не інколи, а часто внутрішня політика і намагання Путіна триматись при владі вічно, щоб його занесли в мавзолей, е, прибрали Леніна. Раніше він взагалі не, не мислить іншими категоріями. Зараз йому ще пообіцяли, що можна продовжити на десятки років життя, тому там раціонального не дуже багато. Але у нас, ну, ми повинні розуміти, що світ туди йде. Ну, це правда, це не те, що, не те, що я хочу там когось налякати. Це, це об'єктивні умови, і ядерна зброя такого характеру стратегічна, це ж не зброя. Це інструмент стримування. Тобто вона як зброя, е, ну, вона один раз застосовувалась, показала свою в Японії, вона показала свою природу, що це не може бути зброєю. Бо кількість людей, які гинуть, а потім ланцюгова реакція. Тоді просто не було ланцюгової реакції з одної причини. Атомну зброю мала тільки Америка. І все. Але тепер цього не буде. Тому е, можна прогнозувати з великою мірою вирогідності виникнення в найближчі роки ще кілька ядерних країн, крім тих, які є зараз. І Трампу ще багато роботи.